І так, друзі, всім привіт! Приїхав сьогодні на пасіку. У нас з'явилася погодка, бджолки потрошки обльотуються. Десь є сильніші сім'ї, десь слабші. Також взяв цього року попробувати ось такі шестирамочні вулики вдруге, так як того року вони себе шикарно зарекомендували. Бджілки, звісно, трошки агресивні, так як стою спереді льоточки. Але покажу. Є сім'ї різні, є сильніші, є слабші. Деяким магазини ще не потрібно, а для того, щоб перевозити, було зручно, накинув і не запаруюся. Також десь на днях має бути теж гарна погода. Маю приїхати, попривозити 300 корпуси. На деякі сімейки буде потрібно подокидати. А все того, що сім'ї були слабенькі, але з часом вони розвиваються, розвиваються і потрібно їм другий корпус. Також не за горами вже виїзд на нашу акацію. Також не обійшлося без, скажімо, проблем. Ось сімеєчка, гарно літають. У нас тут пропала, ну як пропала, придавилася маточка. Приїхав на другий день, зробив огляд, знайшов маточку на дні, бджолки сиділи в кубі разом з нею. Але що було робити? Мав також в цих самих вуликах просто під кришкою запасну маточку, підставив, прийняли. Зараз бджолки працюють, льот шикарний. Також у нас є ще одна сімеєчка. Вроді би провіряв, все було добре. А як дійшло до діла до виїзду, точніше приїхали і обнаружив таку проблему, та як тут немає маточки. Хоча маточка була при останньому огляді. Були вже запечатані маточники. Та що я зробив? Маточників було багато. Я оставив одного гарного, остальні всі забрав. Так як на даний час це не потрібно. Пасіка реально загуділа. Просто тащуся від цього. Надіюся, що можливо ще навіть буде трішечки меду. Ну, я сильно на то не розраховую, так як сімейки в мене були слабкі. Тому якось так. Але льот сьогодні реально прекрасний. Дивиться на це все. Також ці шестирамочники, забув сказати, були на одному корпусі, так як цей. Але вирішив я підняти три рамочки вверх, три рамочки Оставив низові, плюс по дві суші. Пізніше була вощинка. Але зараз бджілки просто, не знаю, вони обльотуються, літають, приносять. Ех, скоро мед качати. Так що, друзі, кому було цікаво, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.